Вправа номер дев'ятсот тридцять п'ять. Значення функцій y дорівнює f від x дорівнюють нулю при значенню аргументу, що дорівнюють мінус п'ять та чотири. Давайте це запишемо. Y дорівнює f від x, коли у нас аргумент набуває значень мінус п'ять, значення функції дорівнює нулю, та коли у нас аргумент набуває значення чотири, значення функції також дорівнює нулю. Яке з наведених тверджень є правильним? Графік функції має з віссю ординат дві спільні точки. Або ж графік функції має з віссю абсцис дві спільні точки. Давайте подивимося, що значить значення функції дорівнює нулю. Ось намалюємо координатну площину. Перша точка у нас мінус п'ять, х дорівнює мінус п'ять. Друга точка у нас чотири, це в нас х, це в нас y. І ми знаємо, що значення функції, а тобто y ми можемо переписати так, y дорівнює нулю та y дорівнює нулю, обертається в нуль, тобто в цих точках значення функції буде дорівнювати нулю. Ми не знаємо, яка функція, нехай вона от є якоюсь такою, так? Але в цих точках її значення дорівнює нулю. Так? Тобто, перше ствердження не є правильним. Графік функції не має з віссю ординат дві спільні точки нуль та мінус п'ять. Ми не знаємо точки перетину з віссю ординат та нуль і чотири. Але ми знаємо, що графік функції має з віссю абсцис дві спільні точки мінус п'ять, нуль та чотири та нуль. Це точки перетину віссю абсцис. Тобто твердження два є правильним. Вправа номер дев'ятсот тридцять шість. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину з осями координат графіка. Перший графік. Y дорівнює х квадрат мінус шістнадцять ікс. Давайте спочатку знайдемо точки перетину цього графіка з віссю абсцис. З віссю абсцис це значить значення функції набуває нулю. Ось давайте тут так схематично намалюємо. Коли у нас функція перетинає вісь абсцис, тобто вісь х, значення функції дорівнює нулю. Ось у нас точки перетину. Так? Давайте. Значить, для цього потрібно вирішити рівняння. Х квадрат мінус шістнадцять ікс дорівнює нулю. Виносимо х за дужечки, маємо х мінус шістнадцять дорівнює нулю. Тобто у нас х дорівнює нулю або х мінус шістнадцять дорівнює нулю, тобто х дорівнює шістнадцять. Значить, координати точок перетину з віссю абсцис я напишу А та Б. Точка А має координату нуль, нуль, це початок координат, а точка Б має координати шістнадцять, нуль. Тепер давайте знайдемо точку перетину або точки перетину з віссю ординат. Дивіться, коли у нас графік перетинає вісь ординат, у нас абсциса точки дорівнює нулю, тобто х дорівнює нулю. Тому потрібно взяти х дорівнює нулю та для х дорівнює нулю порахувати значення y. Дивіться, нуль мінус нуль буде нуль. А отже, в даному випадку точка, яку назвемо С, має координати нуль, нуль. Ось ця точка. Ну, це в нас не початок координат, це схематично ми накреслили, так? Але ідея така, що щоб знайти координати точок перетину з віссю ординат, потрібно покласти х дорівнює нулю, а щоб знайти координати точок перетину з віссю абсцис, потрібно покласти y дорівнює нулю. Так, давайте таким чином зробимо три останні, три останні е, приклади. Так, номер два, ось тут буду писати. Y дорівнює модуль х мінус два. Шукаємо точки перетину з віссю ординат. Е, з віссю абсцис. Почнемо як тут. Y дорівнює нулю. Тобто модуль х мінус два дорівнює нулю, модуль х дорівнює два. Модуль може дорівнювати два як для додатнього, так і для від'ємного числа. Тобто х може бути або два, або х може бути дорівнювати мінус два. Тобто перша точка, будемо використовувати ті самі літери, це в нас буде два, нуль, а друга точка Б – це мінус два, нуль. Тепер точка перетину з віссю ординат х дорівнює нулю. У цьому випадку заміняємо модуль х, модуль нуля – це нуль, отримаємо y дорівнює мінус два. А отже, точка С – це нуль, мінус два. Третій приклад.
Y дорівнює х куб мінус дев'ять ікс. З вісю абсцис. Х куб мінус дев'ять ікс дорівнює нулю. Спільний множник х виносимо за дужечки, залишається х квадрат мінус дев'ять, дев'ять представимо як три в квадраті, дорівнює нулю. Отримали різницю квадратів. Давайте розпишемо різницю квадратів як добуток різниці та суми. Х мінус три помножити на х плюс три дорівнює нулю. Тобто в даному випадку ми отримали аж три абсциси, тобто в нас буде три точки перетину. Х дорівнює нулю, або пишемо х дорівнює трьом, або х дорівнює мінус трьом. Тоді запишемо, нехай точка А – це початок координат, точка Б – це три, нуль, друга точка перетину, та точка С – це мінус три, нуль. Це можемо взяти, наприклад, не С, а хай буде точка Д. Це вже ми взяли. Точка Д третя – це мінус три, нуль. Тепер знайдемо точки перетину з віссю ординат х дорівнює нулю, y дорівнює нулю. Тобто точка С – це нуль, нуль. Або ж її ми могли б позначити також точкою А. Ось у нас координати точок перетину з осями координат графіка. Та четвертий приклад. Y дорівнює нуль цілих вісім десятих ікс. Y дорівнює нулю з віссю абсцис. Тоді нуль цілих вісім десятих ікс дорівнює нулю, тобто х дорівнює нулю. Точка перетину з віссю абсцис – це початок координат. Так само х дорівнює нулю, y в нас буде дорівнювати нулю. Тобто та сама точка А, я буду використовувати ту саму літеру, так як в неї однакові координати. Та сама точка А, тобто початок координат, це є також точкою перетину з віссю ординат. Тобто цей графік функції буде проходити через початок координат.